У дві тисячі вісімнадцятому році Джанні Бекер, адвентист з Південної Африки, вирушив до Ханоя, столиці В'єтнаму, з двома мільйонами доларів і нелегким завданням заснувати перший міський центр впливу адвентистської церкви в цій країні. Вартість землі в Ханої зазвичай перевищує три-чотири мільйони доларів. Утім, на подив Джанні, йому запропонували чудову ділянку землі з новобудовою сім поверхів заввишки всього за один мільйон вісімсот тисяч доларів. Решта вже історія. двадцять другого травня дві тисячі вісімнадцятого року громадський центр відкрив двері відвідувачам. Бог проявив себе в найдивовижніший спосіб, який я коли-небудь бачив, згадує Джанні. Він дав нам значно більше, ніж ми просили. Чисельність населення Ханою становить дев'ять мільйонів осіб. Проте адвентистів сьомого дня дуже мало. Міський центр впливу під влучною назвою «Прогресивна справа» дає можливість привести більше людей до Христа. У центрі є бібліотека та школа англійської мови, аби навчати дітей і допомагати людям спілкуватися. Крім того, там можна записатися на кулінарні уроки здорової їжі або в біговий клуб, члени якого збираються щонеділі вранці. Ханойська церква адвентистів сьомого дня розташована в тій самій будівлі. Діяльність центру сприяла налагодженню міцних, дружніх зв'язків з урядовцями. З'явилася можливість співпрацювати з комітетом у справах релігії В'єтнаму. Наші курси з вивчення англійської мови зараз відвідує двадцять вісім його членів, розповідає Тунель, директор центру. Помічаючи, як відвідувачі мовних курсів починають приходити на богослужіння, ми вкотре переконуємося, що Бог діє. Він може творити чудеса, тож ми з нетерпінням очікуємо побачити, що ще він приготував для нас. Ця історія – це чудовий приклад того, на що спрямовуються ресурси з фонду надзвичайних можливостей. Цей фонд дає змогу Генеральній конференції швидко реагувати, коли виникають нагальні потреби. Але звідки надходять ресурси у фонд надзвичайних можливостей? Якщо ви проживаєте в тих регіонах, де в церквах застосовується об'єднаний план приношень, ваші сьогоднішні нецільові пожертви будуть автоматично розподілені для рівномірного забезпечення всіх місіонерських проєктів церкви по всьому світу, зокрема фонду надзвичайних можливостей. Ось чому відповідно до об'єднаного плану приношень не рекомендується підписувати обіцяні приношення, тобто ваші регулярні пожертвування. Однак, на додаток до ваших нецільових обіцяних приношень, ви також можете пожертвувати кошти безпосередньо до фонду надзвичайних можливостей. Щоб це зробити, напишіть «Фонд надзвичайних можливостей» на конверті або відвідайте веб-сайт, який ви бачите на екрані, та оберіть опцію «Фонд надзвичайних можливостей». Об'єднуючись з Богом у цій місії, поставмо його на перше місце.